Металева соусниця "Мушля" номер 4552А від бренду Brasstico. Оригінальна соусниця у формі морської мушельки. Вона зроблена з латуні. Всередині гарний квітковий орнамент. На столі такий предмет виглядатиме цікаво та вишукано. Знизу можна побачити красиву гладку поверхню, яка переливається під світлом. Країна-виробник Індія. Довжина виробу 9,5 см, ширина 9 см, а висота 3 см. Такий предмет стане ефектною прикрасою будинку або святкового столу. За бажанням у цій вишуканій соусниці можна зберігати різні невеликі предмети. Її можна придбати для прикраси власної оселі. Також вона може стати чудовим подарунком для дорогої вам людини, колеги чи подруги.